Добрий день усім! Сьогодні зробимо розпаковочку новеньку, новинок. Подивимося, що таке цікаве є. І почнемо з гарної такої троянди, рожевий кварц. Така от красота. Тут от квіточка з рожевого кварцу. Так, потім, що тут у нас є? Браслетики. Сім чакр вже з'явилися. Ось такі от шамбала з різними такими камінцями під колір. Так, також з'явилися бусинки дзи. Можу вам або вставити в якийсь браслетик такого плану. Агатові бусини дзи, дев'яте ока, бусина дзи така агатова, або такі маленькі теж. Можу вам окремо можна придбати, або можу вставити, додати в якісь браслетики. От. І також з'явилися різні вставочки такі з рунами. От дивіться, різні тут і фехо, і різні такі от руни. Можна теж додати в браслетики. Якщо цікавить, буде такий у вас рунічний браслетик. От. Так, потім далі, що тут у нас ще є? Також вже з'явився знову чорний турмалін. Теж, хто питав, вже з'явився. От, якщо щось сподобалося, робіть скрін прикраси і пишіть мені або в Інстаграм, є в описі YouTube каналу, або питайте ну, Viber в коментах, я вам дам Viber. Краще всього, звичайно, на Viber писати. І отакі цікаві бусинки, дванадцять міліметрів. Такий от цікавий браслет. Тут і бичаче, і тигрове око. Дуже гарний браслетик такий. Просто красота. Дивіться, який шикарний. У мене, правда, шістнадцятий розмір. Тут він трошки більший, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять десь так підійде. Так, потім є аметистовий такий гарний браслетик, шамбала. Натуральний аметист. Такі камінці. Шамбала гарно регулюється. Так, також є, є такий браслетик лазурит. чотири міліметри бусинки. Теж дуже гарний. Можу, до речі, зробити або браслетик, або чокер з таких бусин. Теж кому цікаво. Робіть скрін якоїсь прикраси, якщо щось сподобалося, і пишіть мені. Мої контакти є в описі YouTube каналу. Також є такі бусинки. Тут чотири-п'ять міліметрів. Річкові перли теж можу зробити або браслетик, або, або чокер.
Теж така цікаві натуральні річкові перлинки. Потім з'явилися такі кулончики, такий ключик, чорний агат, двосторонній, такий цікавий з цієї сторони, такого плану. Потім є вже місяць сім чакр, це в епоксидній смолі, залиті натуральні камені. І такі камені сім чакр, лунниця. От така от цікава. І також кулончик теж сім чакр зі знаком Метатрон. Теж всередині в епоксидній смолі залиті камінці сім чакр. По сім чакра. Так, також є такий обсидіан, бегемот обсидіановий. Теж така цікава статуеточка. Потім є браслетик, теж гірський кришталь, шамбала браслетик. Розмір може змінюватися. Такого плану гірський кришталь. Потім є з халіотіса такі цікаві, такий теж цікався, цікавий браслетик у вигляді клевера. Халіотіс. Тут розмір можна регулювати від найменшого от до ще більшого. Так? Також цікавий такий з рунами, з різноманітними рунами. На, ну, якби брелок на ключі, можна як підвісочку на сумочку, і отут різні руни. Всі руни зображені, такі на здійснення різних бажань. Так? Хто знає про руни, той знає. Так, ще також з'явилися, можу зробити або чокер, або браслетик такого плану. Золотий пісок, авантюрин, золотий пісок теж. чотири міліметри бусинки, теж дуже гарний, такі блискучі. Може чокер або браслетик зробити, поки ще є бусинки. Також з'явилася така цікава каблучка, але тут сімнадцятий розмір, такий навіть шістнадцять з половиною він іде. Такого плану, тут зображення різних рун також. Такого плану. Так. От він навіть більше на шістнадцятий йде, він шістнадцять з половиною такий. Така каблучка. Ну, якщо у вас інший розмір, теж можу подивитися, можливо, якщо буде, можу дозамовити на ваш розмір. Такого золотистого кольору, цікава така каблучка. З рунами, бачите, зображення рун. Також з'явилися, хтось у мене питав, не пам'ятаю вже хто, хтось повинен мені був написати в Viber, питав про змійки. От у мене є такі змійки, не срібло, а вже з'явилися такі срібло. Така от цікава в сріблі, або така на вибір змійки зі срібла.
От такого плану. Розмір тут може трошки регулюватися, сімнадцять, вісімнадцять, плюс, бачите, вони не з'єднуються. Такі цікаві змійки. Також підставочка під кулю дерев'яна з'явилася, така от невеличка. Отак от може, наприклад, взяти, якщо кульку, так от буде гарно виглядати. Тут розмір три, по-моєму, зараз я перемірюю діаметр, який тут у них. Навіть трошки менше, мабуть. Два з половиною. Два з половиною. Тут от діаметр, якщо отак брати з цієї сторони, сюди. Ну, під таку кульку підходить. Під багато кульок підходить. Щоб кулька нікуди не тікала, то така гарна дерев'яна підставочка. Статуетка. Може, можна, до речі, використовувати під, під якусь свічу ще, як підсвічник, теж дуже гарно. Також з'явився цікавий такий браслетик, корали. Натуральні корали. Тут от включення такі цікаві різні. Можна отак от подивитися. От, бачите, які натуральні корали. Дуже гарний такий браслетик натуральними кораловими каміннями. Так от він, зараз покажу вам, виглядає на руці. Там різні такі включення цікаві з коралів. Тут от гарні такі. Або тут, дивіться, які прям включення, такі коралові, як якісь, наче квіточки. Дуже гарний такий, цікавий, незвичайний браслетик. Теж. Розмір тут десь сімнадцять, ну, можливо, на вісімнадцять теж підійде. На шістнадцять отак от виглядає, трошки навіть є з запасом. Так, і також ще хочу показати срібний цікавий такий ланцюжок з'явився теж. Так, зараз теж вам покажу. Він такий цікавий. Теж розмір у нього змінний. Такого плану, з такими от сердечками. Розмір може змінюватися. От такого плану. Якщо так от одягати, то він буде. От, тут можна регулювати теж розмір. Це я на менший зробила. От, можна собі, тут подовжувач є, можна більше, менше собі регулювати. Мені здається, можна його і на ногу. Він такий цікавий. Зараз вам одягну, покажу приблизно.
Такий браслетик цікавий, срібний. Такий от він. Гарні такі сердечки. Така от застібка регулюється, можна регулювати собі. І от така от красота. З сердечками срібний цікавий браслетик. Така красота. Ключик також є. Ключ підвісочка. Ключ підвісочка тигрове око. Такого плану є. От. І ще хотіла показати вам парфуми, які цікаві у мене прийшли. Ось така от бутилочка. Класно виглядає. Пінк діамант, рожевий діамант. Тут, тут е, така цікава форма його у вигляді діаманту, кришечка. Дуже приємний такий аромат. От до нього така є коробочка. Гарна, цікава, да? От, до тридцятого року срок годності. І тут, тут навіть, навіть написано щось теж. Можете навіть собі поставити. Скрін зробити. Теж дуже приємний, гарний такий свіженький аромат. Потім є каблучка, теж аромат цікавий. Теж по цінам робіть скрін. Отак от він відкривається і тут в виді флакончика. Дуже цікавий такий, можна на подарунок. Отака от коробочка. Теж до нього тридцять мілілітрів він іде. І зараз покажу вам, що тут у нього, що входить в аромат. Дуже гарний, <clears throat> свіжий, отут навіть такі от нотки є, так? Білий перець, білий чай, дерево. Ну, такий він більш до свіжих ароматів, приємний такий, як на кожен день можна використовувати. Так, потім цікаві такі арабські аромати. Оцей такий дуже класний з трояндочкою. От, цікавий такий флакончик. От він у вигляді, він масляні аромати. Зараз вам покажу такі от тут і шарик, шарикові вони, гарне таке наносення, комфортне, але треба теж дуже гарно закривати, щоб не розсипалося. І тут от з, з, з розою, з трояндою дванадцять мілілітрів. От така от з, з ароматом троянди. Приємна така, як східний, східний такий аромат з нотками троянди. І от така от бутилочка в стилі, в такому східному, цікава така, да?
Так, потім є ще теж він як унісекс, теж така східна бутилочка, теж тут всередині, зараз вам покажу, відкрию. У вигляді такий шариковий наноситься комфортно. От, ну, цей взагалі може бути як унісекс, як для чоловіків, так і жінок. І він теж такий східний, десять мілілітрів. От така от красота, так? Тут навіть написано, да, який склад цитрусовий, там трошки того, того, англійською мовою. І отака от у вигляді цікавої такі його флакончики. Мені тут одні флакончики чого коштують, цікаві такі. Потім є теж гарний, цікавий східний такий от аромат. От у нього така бутилочка цікава теж. Тут взагалі теж вони от такі от масляні і от такі от як дозатор, нанесення є скляний, дуже гарний. Теж цікава така скляна бутилочка. І отут колбочка дуже гарна. От така красота. І отак от вони називаються парфум Джумі. І що тут у нас входить? Ну, різні такі для жінок і для чоловіків можна використовувати. Східний, хто любить східні такі от аромати, насичені такі от класні, то, я думаю, теж сподобається. Також є така цікава теж бутилочка, флакончик. Тут теж у нас так от відкривається скляна, така, от така от скляна дозатор нанесення. У вигляді як масляні аромати. От така от красота, дивіться. Просто приємно тримати, наче така якась східна принцеса. Тут теж троянда входить. В, от Pink Lady, так і називається. Pink Lady, п'ять мілілітрів тут. І теж середня троянда, персик, верхні ноти манго, pineapple, лимон і гібіскус, базові ноти, гібіскус е, і кокос, кокосовий горіх. Такого плану. Цікава теж гарний теж східний аромат. І також ще вам покажу. Теж він такий чоловічий, ну, може бути як унісекс, але більше як чоловічий. Теж цікава така в вигляді якогось як купол. І от східний такий. Теж він у вигляді як роликовий, да, вроді тут у нас іде. От таке нанесення теж комфортне. І тут іде у нас скільки? десять мілілітрів. Така от упаковочка.
Що тут у нас виходить? Теж от можете подивитися, собі зробити скрін, який тут у нас входить склад. Ось така от красота. Дуже гарний, тут навіть зображення якоїсь мандали. Так, такі цікаві новиночки, аромати є. І також є така цікава тарілочка у вигляді, наостанок вам покажу, у вигляді е, рука Фатіми. Можна там зберігати свої прикраси. От така цікава, порцелянова, гарна така от тарілочка. Вона от такого розміру. Можу вам показати, десь така на ладоньку, ну, якщо, ну, чи на пол, пів ладоні. Така от красота. Так, якщо виміряти довжину, щас точно, можливо, якщо а, нема зі мною зараз лінієчки, ну, ладно, якщо кого реально зацікавить, то я вам поміряю окремо. От, ну, так от, якщо приблизно, то трошки більше, ніж на пів ладоні, да? Такого приблизно розміру. Так. Така цікава. Теж можна сюди класти якісь свої різні прикраси. Каблучки, кулончики. Теж буде такий гарний, е, гарна цікавинка така. Рука Фатіми. Так, усім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram і YouTube. YouTube, YouTube є також плейлисти. Хто хоче більше подивитися останні якісь мої відео з прикрасами, є плейлисти новинки прикрас там або прикраси. Можете подивитися в плейлист, включити собі і подивитися, особливо за останній місяць, ще є прикраси. От, на то мене бувають, питають, де подивитися ваші прикраси. От, можете включити собі плейлист і також підписуйтесь на TikTok, там періодично бувають стріми, можна задати питання онлайн, там можна теж подивитися навіть більше прикрас, які є в наявності. Все, всім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався, щоб не пропускати цікавинки, новинки якісь. Пока-пока!